Ми продовжуємо з вами рубрику «Гормони в житті чоловіка», і сьогодні в нас на черзі наш улюблений пролактин. Попередні ролики про тестостерон, кортизол, серотонін та мелатонін можете переглянути на каналі. Я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, обов'язково залишайте свій фідбек, ми не затягуємо, поїхали. Метафізика. Даний гормон регулює взаємовідносини, підтримки та самопожертви своїх ресурсів. Тобто пролактин регулює стосунки матері до дитини, старця до онука, дорослого чоловіка до старшої людини. В нього безпосередньо є багато функцій: імунна і внесок в конституцію тіла, перетравлювання ієрархічного стресу, але основна – це соціальна. Це те, що нас цікавить. Іншими словами, пролактин виділяється у відповідь на соціальний стрес, коли ми не хотіли підкорятися, але нас примусили. Це рятувальний механізм еволюції для того, щоб особи, конкуренти не повбивали одна одну. Зниження відбувається тестостерону за рахунок підвищення пролактину. Це дає змогу не доводити конфронтації до летального результату, а вирішувати їх умовним миром. Високий рівень пролактину – це свідчить про те, що він робить багато дій штучних, так би мовити, йде проти себе. Та? А це зв'язано, наприклад, з тим, що він багато терпить. Його заставляють робити якісь дії, тобто, іншими словами, він терпіла. Загалом є багато інших речей, які також впливають на пролактин, але це один із головних. Тобто пролактин показує нам, якщо здати аналізи, те, що ти рухаєшся проти себе. Тобто ти не йдеш впродовж свого життя згідно власного природнього начала. Для прикладу, спроба подолати завал камінням – це кортизолова ситуація, так? Коли у вас є ситуація, яку треба долати. А от програш в соціальному конфлікті або поступка життєвого простору більш нужденному – це якраз пролактинова ситуація, тобто пожалейка, іншими словами. Фізичні прояви. Тобто даний гормон регулює імунну відповідь. Конституція тіла відбувається за жіночо-материнським типом, як проявляється у високих значеннях. Так би мовити, це стан ганчірки. Залежно від об'єкта, до якого прикладається рівень пролактину, людина стає беззахисною і необмеженою на видачу ресурсу аж до повного самознищення внаслідок е- розтрати своїх ресурсів. Це проявляється так. Чоловік перед жінкою не може їй щось сказати не так, а не може відмовити синові, бабуся там умовно не може відмовити онукові. Тотальна самопожертва своїх ресурсів без можливості зупинити цей процес. Це постійна рефлексія, схильність пояснювати всі негаразди з тим, що ти не правий, що ти щось робиш не так, постійне звинувачення себе, нездатність об'єктивно оцінювати недосконалість навколишніх об'єктів, хвороблива схильність усе валити на себе. Якщо в тебе це є, то, скоріш за все, в тебе пролактинове виховання було. Саме таке з позицією жертви. Тобто даний гормон робить поступливішим, соціально м'якшим, схильним злагоджувати кути, нездатність іти на ризик і радикально змінювати своє життя, коли це необхідно. Тобто ти готовий терпіти роками, знаходячись в гавні, ніж е- ризикнути один раз та все змінити. Тобто готовність підкорятись навіть там, де не згоден, але уникнути конфлікту і прямого зіткнення. Також це проявляється в певній пасивності та незацікавленості до навколишнього світу, як проявляється в низьких значеннях. Перше. Безкомпромісність. Друге. Адекватна оцінка себе і оточуючих. Для прикладу, подумав – зробив. Третє. Допитливість і активність. Звичайно, сюди ж додати можна активне сприйняття власних якостей, продуктивна, але не процесійна рефлексія. Тобто ти робиш суто на вимогу цю рефлексію. Ти не робиш це завжди і в будь-який момент, коли ти там про щось задумався. Да? Також проявляється в готовності уживатися тільки з людьми, які нам подобаються, і неприйняття нас структурами правил, яких ми не визнаємо. Тобто, якщо тобі щось не подобається, ти сміло про це говориш. Ти не терпиш, ти не толерантний. Навіть що весь соціум тобі нав'язує, що ти маєш бути терпілою, толерантним, що ти маєш погоджуватись на те, що тобі не подобається, вони всі йдуть нахуй. А ти приймаєш е, свою позицію, тому що твоє самовідчуття є важливішим, ніж те, що думає соціум. Зв'язки з іншими гормонами та нейромедіаторами. Пролактин перебуває в прямій оберненій залежності від тестостерону та дофаміну. Тобто, чим вищий тестостерон і дофамін, тим нижчий пролактин. Чим вищий пролактин, тим нижчий тестостерон, тим нижча чутливість рецепторів дофаміну, і тебе нічого не задовільняє. Висновок: а коли ти відчуваєш, що тебе нічого в житті не задовільняє, здай аналіз на пролактин, а також на естрадіол, і ти зрозумієш, що проблема саме в ньому. В більшості випадків, так? І коли ти їх понижиш, в тебе відновиться чутливість рецепторів і бажання жити. Також він зростає разом із кортизолом, має кореляцію з рівнем естрадіолу. Як нормалізувати? Через фізику. Сексуальне накопичення – це основний спосіб зниження пролактину, але тут треба дуже бути уважним, як правильно робити і чому це робоча річ, а не фігня, як говорять більшість експертів, так би мовити. Я вже давно розбирав в клубі.
А тут є зауваження, що сексуальне накопичення воно не може бути довготривалим. Довготривалим не може бути, тому що це не піднімає в довгостроковій перспективі тестостерон, а тільки може шкодити простаті. Як це правильно робити, як я вже зауважив, я говорив в клубі, тому там ви зможете ознайомитись з цією всією інформацією. Наступний момент, який дуже піднімає рівень пролактину, це спілкування з слабкими людьми. А якщо це професійна діяльність, то це з пацієнтами, можливо, просто з людьми, які не мають достатній рівень інтелекту, з дурнями, з людьми, які, можливо, мають певну зламану долю. У вас виникає бажання пожаліти її. Причому спілкування в широкому сенсі слова. Навіть перегляд контенту на цю тему, там, де переживають люди, де ти спостерігаєш за дітьми, цуценятами. Тобто це все піднімає рівень пролактину. Наступний момент – сон. Коли порушується сон, пролактин починає дуже і дуже швидко рости. Просто тому, що людина з високим кортизолом стає менш впевненою в собі і менш конкурентно спроможною в а, ієрархії безпосередньо. Це починає згодом тягнути за собою пролактин через психіку. Чітко відстежуємо момент, коли нас намагаються прогнути, щоб ми їх пожаліли. Несприйнятливість до жалості є головною зброєю. От для прикладу, коли на асфальті сидить людина і тягне руку, щоб їй допомогли, і ти, не думаючи, дістаєш гаманець, це безпосередньо включилась твоя жалість, твій пролактин. Я не кажу, що не потрібно нікому допомагати і бути деструктивним елементом соціуму, але явно неадекватним є ситуація, коли будь-яка людина може витягнути з тебе будь-який ресурс, лише продемонструвавши тобі відповідний ступінь тяжкості своєї долі та протранслювавши тобі жалість. Дуже круто це працює в будь-яких стосунках, чи це з жінкою, коли там людина заплакала, сльози включила, чи включила маніпуляцію якісь. І чоловіки дуже круто на це ведуться. Чоловіки в силу нашого дуже часто жіночого виховання здатні просто вестися на ці маніпуляції, і люди отримають те, що вони хочуть від вас. А ви навіть цього не усвідомлюєте. Через соціум. Спілкування виключно з дорослими, здоровими, відповідальними, серйозними чоловіками. Коли ніхто не дає один одному спуску, всі працюють старанно і немає ніяких усі-пусі, ти маленький мій хлопчик. Ні, є жорстка конкуренція, є бажання перемагати, досягати і отримувати все найкраще від цього життя. Баги.
Здатність до безглуздого самознищення, тобто нездатність до адекватного співіснування там, де це взаємовигідно. Ти готовий жертвувати собою, будучи героєм, будучи принцем на білому коні, не розуміючи те, що ти заслуговуєш на найкраще, не розуміючи того, що твоє життя одне і воно кінцеве, що ти маєш отримувати тільки те, що ти хочеш, і не думати про те, що про тебе подумають. Я дуже рекомендую вам підписуватись на мій відкритий телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті, також на закритий клуб Men Education. Там є ціла база знань по біохакінгу, по становленню себе як сильної одиниці, про світогляд, голосові на години часу по формуванню себе. Я вас міцно обняв, почуємось.